Доброго ранку, дорогі малята! Доброго ранку та гарного дня! Сьогодні ми з вами будемо малювати повітряні кульки. Але спочатку послухайте про них віршик. Повітряні кульки дарують нам свято. Їх люблять дорослі, ще й більше малята. Повітряна кулька літати вміє, і кожна дитина про них дуже мріє. Для малювання нам потрібні фарби, склянка з водою, пензлик, аркуш паперу та вирізаний із пакувального целофану кола. Нанесіть на пакувальний целофан червону фарбу та промальованою стороною прикладіть до аркуша паперу. Ось який відбиток вийшов. Таким же чином робимо з зеленою фарбою, жовтою та блакитною. Потім пензликом промалюйте ниточки. Червону, зелену, жовту та блакитну. Ось які в нас вийшли гарні повітряні кульки. Намалюйте й ви їх. І хай ваш день буде таким же яскравим, як різнокольорові повітряні кульки. Бажаю успіху! До нових зустрічей!